В Україні здавна шанують Святого Миколая, захисника, наставника і покровителя дітей. У цей день дітки отримують під подушку найбажаніші подарунки та загадують бажання. Однак, на жаль, є такі категорії дітей, які потребують уваги та допомоги. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, дітки учасників АТО та учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, діти-переселенці. Сьогодні напередодні свята для цих діток Святим Миколаєм стали народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич. Вони завітали у дитячий садочок номер дев'ять «Барвистий віночок» та у ЗОШ номер сімнадцять із солодкими подарунками. Щирі вдячні посмішки діток не знали меж.
Дорогі дітки, я казала, що сьогодні в нас буде в дитячому садочку сюрпризний момент. Ми готуємось до великого свята Святого Миколая. Він їде із хмаринки на хмаринку і везе за собою великий мішок на санчатка. Дому, який називається, а ви не знаєте, це у центрі міста. А у цьому домі працюють міський голова, ви знаєте, Михайло Сімашкевич, народний депутат, він в Києві працює, Володимир Мельниченко.
Та я тут більше працюю, ніж в Києві.
І наша Світлана Володимирівна. А він нас багато працює. Вони нам привезли подаруночки і хочуть щось сказати.
Дорослі, шановні діточки, ми приїхали сюди, щоб привітати вас з наступаючим святом. Особливе свято для дітей дев'ятнадцяти. Всі пишуть, мабуть.
Сідайте, чого ви стоїте? Сідайте, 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 сідайте.
Кожен з вас написав якісь листи, якісь прохання.
Сідайте.
Святий Миколай обов'язково вам це все виконає. Ми бажаємо вам всім щастя, здоров'я і наснаги. Хай береже вас Господь Бог, Святий Миколай, Матінка Божа. І взагалі тримаємося разом, то що іначе ми не виживемо.
Міський голова, що їхав Святий Миколай, ну він хотів приїхати мимо нас, але ми його зловили, сказали, що у нас теж є діти гарні, чемні діти. І він теж виділив честь, саме честь подарунків, і ми приїхали з міським головою вручити їх вам. Так що вас ми самих менших вітаємо з святом Миколая, яке скоро буде вже. А вас, вас вітаємо з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Може, ще побачимось, може ні. Всім бажаємо і маленьким, і великим здоров'я, миру, злагоди. І нехай всіх нас береже Господь Бог.
Світло Вифлеємської зірки вже на теренах нашої країни. Ми подякуємо нашому народному депутату за всі ті хороші справи, які він нам зробив для міста, для округу і для нашого садочка. І ми сьогодні ще отримали дуже гарну новину, що ми маємо отримати плитку електричну. За те, що він подбав про те, щоб ми до кінця навчального року мали заробітну плату, до заробітної плати ще премію на святковий стіл. І за ті добрі справи, які ви робите для нашого міста. Вам і вам, шановний Володимир Володимирович, і вам, Михайло Іванович. Так, давайте, дітки, подарунки.
Даріть, давай.
Бажаємо. Бажаємо. Бажаємо щастя у новому році.
Дякую, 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 дякую.
Іди сюди, Даша.
Ні.
Новою новиною. Я думаю, ви напередодні свят гості приходять з подарунками, так? Тому я передаю слово нашому міському голові Михайлу Євстафичу і народному депутату Володимиру Володимировичу.
Доброго дня, шановні діточки. Ви знаєте, що дев'ятнадцятого числа яке свято? Правильно. От ми зустріли Святого Миколая, зупинили його в Кам'янці-Подільському і вирішили в нього трошки подаруночки взяти, щоб подарувати їх вам. Ми в цей, напередодні цього свята бажаємо вам всім щастя, здоров'я, удачі, щоб ви дуже добре вчилися і щоб слухалися всіх батьків і вчителів. Вітаю вас з наступаючим святом!
Добрий день. Дівчинка каже, сидить, це каже, комісія приїхала. Я кажу, да, це дуже серйозна комісія. У мене комісія, ну так, я сам міський голова, що їхав, ви е, зловили на Святого Миколая, він їхав через місто, він в вашу школу їхати не хотів чогось, каже, що вони ж себе вважають дорослими, ніхто мені лист не написав. Написав хтось лист? А він сказав, щось мало, мало пишуть мені, каже, з цієї школи. Ну, ну нічого, бачите, пишуть, слава Богу. Так що він виділив для вас подарунки, і ми вас вітаємо з міським головою, з наступаючим святом, наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, і дорослих, і учнів. Вітаємо і бажаємо здоров'я, миру, щастя, злагоди, і нехай всіх нас береже Господь Бог. І вчимося, працюємо, і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Ми дякуємо вам за ці солодкі подарунки і хай дві тисячі сімнадцятий новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає, з тим, що серце забажає, хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між усіма згода буде, ну і ми вас не забудемо.
Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у рідну хату тепла і усмішок багато, розбудить приспані надії, добром і щастя все завіє, зігріє миром і любов'ю, дарує вам міцне здоров'я. У нас проходив конкурс на ялинкову прикрасу, і ми хочемо вам подарувати на згадку новорічні іграшки.
Слава Богу, в Кам'янці-Подільському у нас немає таких дітей, щоб не було за них кому потурбуватися. Сьогодні ми з міським головою були і в дитячому садочку, і в школі, вручили дітям подарунки. Це, як я їм розказував, що їхав Святий Миколай, ми його зупинили, він виділив частину подарунків, але в ролі Святого Миколая приходиться виступати нам. Нам вдалося сьогодні ще і, і не тільки в цю школу, і холодильники, і плити, і, і багато інших речей, і меблі. Це вдалося за рахунок того, що тридцять два мільйони було заведено з республіканського бюджету, з обласного бюджету. І основні об'єкти, такі як Дом культури, інші, фінансувалися за ці кошти. Це дало економію в місцевому бюджеті і вдалося більше коштів виділити на, на освіту, на медицину, також закупити подарунки для наших дітей. Ми завжди думали про молодь, про пенсіонерів, про наших кам'янчан. І якщо працювати, буде результат. Працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.